Чи задумувались ви про те, щоб жіночий одяг винести в окремий бренд, в окрему лінійку чи навіть в окрему компанію?
Поки що ні.
Бо мені здається, що е, справді ринок дуже універсальний, дуже великий, там дуже багато великих професійних гравців, в яких вже немає проблем з обіговими коштами, так, в цілому. І мені здається, те, що ви показали, те, що ви розповіли, те, як виглядає ця сукня в пикселі і так далі, у вас вже прослідковується Д Н К, що вам це вдається краще. Да? Ви можете мати базову лінійку універсального чоловічого одягу, але всі інвестиції, пов'язані з просуванням, з позиціонуванням, з упаковкою і так далі, спрямувати справді на одяг для жінок. Бо це величезний ринок, в якого є перспективи, і мені здається, не треба вагатися щодо своєї унікальності.